Вас вітає служба турботи про клієнтів Монобанк. Мене звати Владислав. Чи можу вам допомогти?
Добрий день, мене звати Олексій, я бачу, у вас вже ж висвітився номер, да, мій фінансовий.
Доб- Я вас так бачу інформацію по вам, готовий вам допомогти.
Угу. Да, дивіться, н- питання наступне. Ем, Я як голова благодійного фонду, у мене є там у Монобанку, у вас у, банк, в банках на благо мій рахунок, і е, люди часто е, донатять кошти.
Мгм.
От, наприклад, е, за останній період це було три Western Union на переводи. Перший з Італії, а другий з е, Болгарії і третій, зараз не скажу, яку країну, а, з Ірландії.
Мгм.
І ці всі переводи, там п'ятдесят доларів, сто доларів, вони вже з тринадцятого числа висять е, на перевірці.
Мгм. Мгм.
Тобто вони якби вивелись, ну, ви- вивелись е, мною. А далі Western Union пише, е, ваші кошти на перевірці.
Мгм.
Я раз, другий раз позвонив в Монобанк, я кажу, а чого так довго кошти на перевірки? Тому що мені ці кошти потрібні для е, ліків, хлопці заказали, і для м, цих жгутів. От вони перевіряються.
Мгм.
А потім мені Монобанк сказав, що там є рішення Національного банку України і що ваша особиста позиція Монобанку така, що ви можете місяць перевіряти надходження цих коштів і їх походження. Я кажу, ну якби вас не смущає, що це кошти йдуть на благодійний фонд. Сьогодні в Україні війна, ці кошти йдуть на військових. І, можливо, через місяць вони вже й не понадобляться туди, куди вони заплановані були.
Мгм. Мгм.
І от, ну, виходить, що Монобанк мені так відповів: ми можемо місяць перевіряти, откуда ці кошти. Ці кошти, ну, якщо говорити про Італію, від бабусі, яка мені набрала, дозвонилася до мене і каже, я вам е, відправила кошти, запишіть, будь ласка, номер Western Union, виведіть ці кошти. А як збирається Монобанк шукати цю бабусю і запитувати у неї, откуда в неї ці кошти?
М, Я вашу позицію зрозумів, і мені щиро шкода, що така ситуація трапилася. Знову ж таки, е, дана проблема, якщо вона трапилася, то її треба допомогти вам вирішити. І я б хотів би вам зараз допомогти її вирішити. Отже, давайте з вами зробимо наступним чином. Скажіть, будь ласка, а ви б мені могли е, підсказати ті номери переказів, які були відправлені?
Уже Уже у вас всі номера рахунків, е, чи квитанції в Телеграмі, в боті. Все це є. Я там теж неодноразово переписувався. І спочатку мені написали, дякуємо, ми спробуємо якомога швидше перевірити цю інформацію, а тепер мені офіційно заявив Монобанк про те, що вони мають право місяць перевіряти надходження цих коштів. Що мене дуже обурило. Це не мені особисті кошти, це кошти е, на мій благодійний фонд, який займається з першого дня війни волонтерством і війною. Тому, вибачте, ну, це мені не на мої потреби ці кошти. Я розумію, можливо, що у вас там є е, свої потреби, вимоги Національного банку України, але це не вимоги Національного банку України місяць перевіряти надходження коштів. Це, як мені пояснив Монобанк, їхня особиста позиція, вони мають право місяць перевіряти. Ви знаєте, якби я місяць реагував на запроси хлопців, то мені потім би дзвонили і казали, вибачте, вже не адек... вже не актуально, тому що в нас двохсоті, у нас трьохсоті.
Я намагаюся якомога швидше реагувати на запити хлопців.
М, Шановний клієнт, я вас прекрасно розумію, і якщо були озвучені такі регламенти, то вони озвучені не для того, щоб вас, е, наприклад, образити або створити для вас неприємності. Це просто гов- ми говоримо це для того, щоб просто вас зорієнтувати, що така, скільки може взагалі часу займати ось ця загальна перевірка цього питання. В наших же інтересах перевірити цю інформацію як можна швидше і допомогти вам вирішити цю проблему як можна швидше. Тому, якщо така ситуація трапилася, зараз я відкрив дані. Отже, я побачив ті скріншоти, які відправляли ви нам раніше. Відповідно, за цими скріншотами я бачу ті платежі, ті повідомлення, з якими ви зіштовхнулися, про те, що платіж потрапив на перевірку. Давайте зробимо з вами наступним чином. Я прошу вибачення, на жаль, для того, щоб вам відповісти на це питання, я не готовий відповісти вам однозначно на це питання. Давайте зробимо з вами так. Я е, прошу вас взяти паузу в нашому діалозі. Я цим питанням займусь, уточню інформацію по даній проблемі і вам перетелефоную до кінця дня. Скажіть, будь ласка, чи не буде вам е, пізно, якщо я вам, наприклад, до восьмої тридцять передзвоню?
Та хоч і в дванадцять ночі, я цілодобово на зв'язку, просто зрозумійте мене також правильно, я людина публічна, я голова благодійного фонду, і люди мені пишуть, чи отримали ви кошти?
Угу.
І я відповідаю двояко, тобто, так, кошти я вивів, тому що програма показує Western Union, що е, помилок немає, код правильний, кошти виведені.
Угу.
І людина бачить в себе повідомлення про те, що кошти виведені. Але я ще не отримав. Чому? Тому що, кажу, вони на перевірці. І виходить, що я людей якби трохи обманюю. Тобто, ну, не всі люди можуть зрозуміти, чому ці кошти вже місяць на перевірці. Не для всіх зрозуміло, тим паче людей з Європи, що у нас в Україні так е, е, дуже повільно реагує банківська система. А якщо взяти рахунок е, Притули у вас там на Монобанкі, є Притули фонд, де у нього двісті мільйонів гривень. От у мене питання, а як так швидко в нього перевіряються кошти? А ведь там дійсно кошти треба перевіряти, откуда вони приходять на рахунок, тому що вони йому приходять на рахунок із рахунка Пінчука, який через благодійний фонд, через Монобанк, і я вже зробив офіційний запит на прокуратуру, відмиває кошти. От там треба перевіряти. Фонд «Повернись живим» зараз у вас у Монобанкі, у банку на благо, триста мільйонів гривень лежить. Чомусь їх так не перевіряють медленно, як мене. Там теж треба, є дуже багато питань, що це триста мільйонів гривень там робить, чому така сума там лежить, як вони туди заходять. А тут, вибачте мене, за мій французький якийсь сраний п'ятдесят доларів перевіряють місяць. Розумієте, про що я говорю? Місяць. Ну тільки у мене, в отличие від Притули і фонду «Повернись живим», гроші йдуть на передову хлопцям за потребами, а не лежать год на рахунку. Тому, ну, в даній ситуації політика Монобанка мені не зрозуміла, як голові благодійного фонду. От про що я хотів вам донести інформацію.
Шановний клієнте, Я вас, я вас як клієнта, я вас прекрасно розумію. Я зроблю все, що є в моїх силах для того, щоб вам допомогти. Просто мені потрібно також трішки часу для того, щоб розібратися в цій проблемі і посприяти, відповідно, вирішенню цього питання.
Добре. Без питань. Якби, якби ці кошти йшли на ФОП, Ч П, ну я б ще мог зрозуміти, да, це бізнес.
Я би хоч
Але в даній ситуації мова йде про благодійний фонд, і мій фонд як ніколи і звітує, і публікує, і перш ніж ви відкрили мені банку на благо Монобанки, ви ж теж мене перевіряли, Universal Bank мене перевіряв, піднімав Фейсбуки, звіти. Тому я би е, дуже вас би просив би в подальшому якось підкоригувати політику свого банка по відношенню до е, благодійних фондів, волонтерських організацій, хоча б тих, які публікують свої звіти і публічно ведуть діяльність. Ну, знову ж таки, це не стосується Притули, який офіційно відмиває кошти Пінчука через ваш монобанк. Це я офіційно заявляю про це.
М, Знову ж таки, ми у всьому цьому розберемося, ми всю цю інформацію перевіримо.
Дякую вам велике.
Що стосується тієї проблеми, з якою ви зараз зіштовхнулися, я також все це проаналізую. В мене до вас питання. Відповідно, ви кажете, було три платежі, які треба розібратися з трьома платежами. Е, Скажіть, будь ласка, за які, е, ви кажете, з тринадцятого числа?
За тринадцяте. За тринадцяте. Четвертий платіж за вісімнадцяте число я приймаю ще до уваги той факт, що, можливо, він також на перевірці по датам. Ну і то, це було вісімнадцяте і сьогодні яке число. Тобто це вже четвертий платіж, який також завис, і жодного з них не надійшло мені до сих пір на єврову карточку чи доларову, в залежності від того, в якій валюті прийшли кошти.
Угу. Все зрозуміло, я вас зрозумів. Тоді, знову ж таки, питання візьму під свій контроль, побачив всі ті повідомлення, які стосуються всіх цих платежів, які зараз на перевірці. Все це детально я проаналізую і до двадцятої тридцять сьогоднішнього дня я вам перетелефоную для зворотнього зв'язку.
Да, дякую. Дякую. Бо ці кошти я потім же ж у вас через банк, через касу буду знімати у валюті, бо ми зараз збираємо терміново кошти на автомобіль військовим. Тому це навіть не виводиться кудись, воно просто у вас знімається і платиться. Е, по- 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 Постарайтесь, будь ласка, вирішити це питання якомога швидше. Як, як це стараюсь робити я, круглосуточно, сидячи на гарячій лінії, як волонтер, як голова благодійного фонду.
Так, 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 звісно. І я вам щиро вдячний. Я цим питанням займусь, до восьмої тридцять вам перетелефоную.
Дякую вам велике.
Я вам дякую, бажаю вам гарного дня.
Угу, дякую.
До побачення.
Тому і до вас хочу звернутися, щоб ви не подумали, всі ваші рахунки Western Union, вони всі е, приймаються, всі виводяться, але, на жаль, політика банка такова, що от е, потрібно довго перевіряти. То я теж задаю питання Монобанку, скажіть, будь ласка, от ми може, ви можете зайти е, у себе кожен на картку Монобанк, отут внизу натиснути накопичення, банки на благо є тут такі. Отут список, весь список фондів. От дивіться, будь ласка, ось він, цей список фондів. І перший е, по списку фонд – це Притули, Монобанк. А що е, у вас в Монобанкі роблять? Дивіться.
Оцей, е, сто, та що ж воно так показує, невірно? сто сімдесят чотири мільйона гривень на рахунку е, у Монобанкі у фонді Притули. сто сімдесят чотири мільйона гривень, і ви його так щось довго не перевіряєте. У фонда «Повернись живим» ще більше. У фонда «Повернись живим» триста сорок мільйонів гривень зараз на рахунку лежить в Монобанкі. Рік війни пройшло, між прочим. Рік війни. Ви щось так тщательно е, не перевіряєте. А, і щоб ви понімали, ребята, е, якщо у фонда «Повернись живим» е, на рахунку зараз е, сто сімдесят чотири мільйона гривень і унизу раніше було написано «не було зняття», то зараз знято сто сімдесят чотири мільйона. А як так виходить? сто сімдесят чотири знято і сто сімдесят чотири ще осталося. І фонд «Повернись живим» ще вчора не було зняття, а коли я почав показувати ці суми, теж знято триста тридцять дев'ять мільйонів і триста сорок ще на рахунку. Нічого собі, ребятки, заробляють на війні, да? Год війни пройшов. І так медленно щось не перевіряєте ви. А у мене е, на моєму фонді сьогодні п'ятдесят шість тисяч гривень. І я ці кошти переведу е, по без, безналічному розрахунку за автомобіль, на який я сьогодні збираю кошти е, військ-, військовим хлопцям. Номер карточки ви знаєте, п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять нуль чотири дев'яносто дев'ять одинадцять двадцять два. Долучайтеся, бо цей автомобіль в Києві, і сьогодні, як ніколи, він потрібен для вивезення трьохсотих. І частину коштів я е, зразу долучаю п'ятдесят шість тисяч зі свого фонду до е, тієї суми чотири тисячі доларів, які потрібно зібрати. А Монобанк е, хай вирішує, за кого він. Дякую всім велике.